Пів дев'ятої вечора. Я не знаю, чи ви побачите світла так багато. У нас тут ще все відкрите. Ми дуже допізно не засвічуємо світло, бо в нас отаке величезне-величезне вікно, і тут дуже сильно видно. Зараз я тут дещо буду готувати, буду готувати оці гриби. А перше вам я покажу, які я термоси купила і скільки вони коштують, для чого мені такі термоси. Купила оті гриби, зараз скоренько буду кидати, мити їх. І дві мішані такі, бачите, подивіться, поставили петрушку для краси. От петрушка для краси. Тут є скільки грам? триста грам. Не могли вони більше петрушки поставити. Петрушка ж нічого не... Отак, отак поставили, отак для краси. А щоб готувати тут петрушку, у нас чесник петрушку. Поставили пеперончино. О, яких два великих куски пеперончино. І такі різні мішані гриби. два вісімдесят я заплатила. Трошки е, знижка була, ось такі різні. Ну, зверху самі найкращі поставили, знизу така всяка дрібнота. Оці о смачні дуже сильно гриби. Я їх колись готувала, щось я вже про них забула, треба мені їх купити. Ось така печериця темна, вони теж смачні. Жовті печериці, темні, різні е, такі от, і навіть помідор поставили. Помідор поставили, щоб розрізати один помідор. Окей. Дивіться, які я термоси купила. Це термос швейцарський, який коштує сорок п'ять євро. Він в мене вже два роки. Я його дуже сильно люблю. Я не приготувала, не приготувала, я манаджа. І я його дуже сильно люблю через те, що ось так, знаєте, відкрив і, і зразу випив. Я тут е, зимою тепле, холодне, холодне ніколи, завжди тепле в мене тут на зиму. Я два роки назад, як робила на роботі, я навіть зупу таку перемелену брала, і я пила, їла ту зупу отак з горлишка прямо, щоб не їсти всяких бутербродів. Другий дешевий італійський термос, це мого компаньона, який він сам купив. Не приготувала, я вам не відкрила. Він такий щось похожий. Тут кава є. Бачите, він такий вже дизайн, він такий вже грубший, нездалий. Цей має на пів літри. І цей я не знаю наскільки. Ну, коротше, в них горлишка ось такі. Бачите, горлишка одинакові, одинакові горло ось тут. Ці мають велике-велике горло. Такий термос коштує. Зараз я вам скажу, чому він мені сильно сподобався. Тому що він має одну літру. По-перше, він є великий, дев'ятсот дев'яносто шість мілілітрів. І він має горлишко, горло, горлишко в три рази більше, в три рази більше, як ось це, як ось цей термос. Він тримає двадцять чотири години, день і ніч тримає дуже довго. Оцей от термос, то він прямо, я він не знаю, він то швейцарський.
Я купила, як поїхала, я зразу закохалася, бо я хотіла щось таке легеньке, таку бутилочку, бачите, вже трохи, вже трошки старенький, але він дуже-дуже, він, бачите, дизайн, він такий легенький, його таке горлишко таке велике, попив, нема того стакана, щоб наливати, закривати, він дуже простий по вживанню. Цей вже такий мало коштує, він габаритний. Цей теж дорогий. Кольора, як ви бачите, такий е, розовий, марка ось ця, це марка, це велика марка, яка коштує гроші. І новий дизайн. Тих термосів давно, е, ну, в продажі, так якби я їх ніколи не бачила. І вони закриваються ось таким способом. Є тут одна літра. І чим він мені сподобався? Він мені сподобався, що він одна літра, були ще менші, були на пів, на сімсот, і оці от самі-самі найбільші одна літра. Чому мені сподобався? Бо він одна літра, і він тут має дуже горлишко велике-велике. Тут я буду ставити, дорогесенькі мої, все, що я хочу. Подивіться, яке горлишко, бачите, яке горлишко величезне. Тут можуть вилітати звідси і котлети, і пироги, і, і зупа, і все-все, що ви хочете. Будуть вилітати, як пиріжки, все за середини, тому що горло дуже-дуже велике і вам буде тримати температуру дуже довго. Дуже довго. Завтра ми їдемо в подорож, я їх зараз помию, ці термоси. Цей колір такий, знаєте, дуже вишукуваний такий колір. Сучасні гарні кольори. Це не чорний, це такий коричневий колір. Він так само має майже літру, скажімо так. Не пишуть літру. Еко qua. Манаджа. Ось. дев'ятсот сорок шість. Вже би написали тисячу, одну літру, ні? Не, не, не поставлять. Дивіться, скільки він коштує. Він так само коштує сорок п'ять євро. Ми купили в Лівінію, а це в Лівінію, бачите, сорок п'ять євро. А в Італії вони сімдесят такі коштують. От бачите, Лівінію. Тому що в Лівінію Іва не платиться. А, от Італія, от prezzo. Prezzo Італія п'ятдесят, п'ятдесят чотири євро. Бачите, п'ятдесят три дев'яносто п'ять. От, от, от це, це ціна. Це ціна в Італії. п'ятдесят чотири євро. Ми заплатили сорок п'ять. Знижок ніяких не, не роблять, тому що він сказав, це є, це таке, що то продається і зимою, і літом, і завжди. Воно йдуть як горячі пиріжки ті термоси. Той, що продавав, каже, я в палестру беру. Мій компаньйон як подивився, каже, а як з такого пити? Він такий широкий. А ми як колись пили з літрового слоїка, з трилітрового слоїка, як ми пили? Та там горлишко ще, ще ось таке з, з такого слоїка, знаєте, з банки такої літрової чи трилітрової, всі знають закрутки, як роблять в Україні.
І ми і, і пили, і, і нормально колись в дитинстві. <laughs> І з ведра пили воду, і пили з, з, з всього, що хочеш. А мій компаньон настрашився, що тут таке горлишко велике, як ми тут будемо пити. Я кажу, будемо їсти з нього. Я буду попробую котлети зробити. Е, їду, коротше, я їду таку рідку буду в середину ставити і побачимо, що з того вийде. Зараз скоренько поріжу оці всі, е, поріжу, помию і зготую дві упаковки ось тих грибів. Бачите, під низом що вони ставлять? Під низом такі шампаньйони ставлять. Бачите, як вас хочуть легенько так надурити, та якби тут такі гарні жовті гриби, і, і темні, і такі, і такі. А ми всі знаємо, що під низом там нічого мудрого нема, там такі нормальні гриби. Ну нічого, це все нормально, це все, все свіженьке. Так як має бути, тільки петрушки були би більше дали. Зараз я трошки чесничку, пор'я маю, і я буду готувати. Готувати скоренько, скоренько, каструля готова, раз-раз, олії кину і будемо пробувати і дивитися, що з цього вийде. Що з цього? Пів дев'ятої, я ще буду до пів десятої без світла. Без світла, дорогенькі мої, вже почався серпень, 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 вже на вулиці серпень. Ви собі можете представити, як, як скоро це все біжить, як місяці біжать. Ще серпень, мені що скоро буде вересень. Ну, спішу я скоренько готувати. Побачимо, як воно вийде. Так, гриби я зварила, але ми не їдемо в подорож, бо у нас е, клімат змінився. У нас змінився клімат, у нас вітер, у нас дощ. Е, в Сіні дощ, в Фіренце дощ. І зранку був, і сьогодні до нас він прийшов. Похолодало, як ви бачите. Чуть-чуть похолодало, але це не холодно зовсім є. Це в нас двадцять вісім градусів. Ми чому ми в гори туди не хочемо їхати? Тому що там вісімнадцять градусів в день, а ввечері, в восьмій годині там вісім градусів. А ще як буде дощ, то ми взагалі цього не перенесемо. Ви розумієте, в горах, як сильно холодно, і ще й дощ, це так само, як листопад, в кінці листопад, наприклад, такий от клімат такий, поганий клімат. І ми вирішили не їхати. Будемо їхати на другий раз. Поставила я свою цю рослинку, називається Альберо Діджата, щоб вона тут сонця набралася і трошки покращилася. Я тут зверху обстригла. Бачите, я буду ще коротше стригти, тому що вона мені отут, треба, щоб вона нижча була. І ось це, ця рослинка прийнялася, бачите, як вона росте. Воно буде дуже-дуже цікаве, колись я піду на вулицю і покажу вам біля того будинку, де я щипнула оцю щепку таку. Я її просто щипнула ось так, і вона в мене так прижилася. Я вам покажу, як виглядає то дерево. То дерево стоїть так дуже сильно на сонці, і воно таке трошки жовтеньке, негарне. Але як воно буде таке зелене-зелене, як моя ця рослинка, вона, її треба буде пересадити, обов'язково пересадити. Тут я все насадила, горох з капустою, це так недобре, і некрасиво, і недобре. Ви бачите, від Гвіда п'ять сантиметрів було, а знову ось яке воно росте велике, і треба мені теж пересадити в друге місце. Це теж від Гвіда.
Ви пам'ятаєте Гвіда, як я відео вам робила дев'яносто, дев'яносто шість років? Ні, він мав дев'яносто два роки. дев'яносто два роки і він помер. Це була дуже-дуже добра людина, дуже добра людина, дуже добра, спокійна людина. І я скучаю за ним. Багато ви мені написали, а на відео вже не такі. Колись, як ти показувала Гвіда, було інтересно, було цікаво. Е, я вас розумію. Я вас розумію. Буду на слідуючий раз знімати своїх підсобних других. Як тільки прийду, я вже вам говорила. Абсолютно буду говорити. Дивіться, в мене є канал, я знімаю, що ви їсте, що ви п'єте, на якому ви матрасі спите, ваш туалет, ваш біде, і це все я буду показувати, ваші продукти, ваш холодильник всередині, <laughs> скажу ось так. Ну, життя таке, яке воно є, розумієте? Життя без прикрас. В Італії воно так і є. І я думаю, що багато італійців схоче зніматися на моєму каналі, бо вони ніколи-ніколи не бачили себе в відео. Дуже цікаво подивитися на себе відео. Багато людей бачили фотографію свою, а от на відео, <laughs> як подивляться, кожен і мені говорить, це я, це такий, ой, який голос в мене негарний, ой, ой, який я тут страшний, я набагато гірший на, на відео, ніж я, в, наприклад, <laughs> ніж я в житті. Дорогенькі мої, отут, бачите, ось, теж, теж треба мені обрізати. Це вже росте, от мені вже по шию, по шию ось такий високий вазонок від Гвіда виріс. Тут я теж буду обрізати його. Я не знаю, і, і, і оце теж. Я не знаю, як мені обрізати, бачите, бо я спочатку хотіла, щоб воно обрізати як дерево. Знаєте, як я отут обрі... ну, дерево, сформувати, щоб дерево росло. А пізніше зрозуміла, дерево, но, но мені треба, щоб такий корж, корчик круглий ріс, бо тут можна з такого сформувати, як ви хочете. Абсолютно, як ви хочете. І м- якщо я сформую як дерево, воно буде тут пусте, стовбур буде пустий, воно буде некрасиве. А як я сформую таке кругле, знаєте, такий круглий цей, воно буде красиве. Другий вазонок, як я не знаю, що з ним я маю робити, він тут трошки, я перед, поїзд, перед тим від'їздом в Лівінію, я його була трошки е, обстригла, бачите, обрізала, бо він був такий високий-високий, тепер він відріс. В хаті я тримала, він мені трошки погіршив, погіршилася ситуація, бо, бо майже мало світла було в хаті, він не привик рости. Він трошки погіршився, але, як бачите, відростає і росте. Цей в мене росте добре, нічому йому не бракує, молоденьку квіточку вибрав, випустив молоденьку гілочку. А цей не хоче рости. Пам'ятаєте, в мене в кухні був. Я його як пересадила, з того часу він не хоче добре рости. Хоча от щось тут починає відпускати.
Одне нове і друге новеньке починає відпускати. Треба мені рушити землю. М, трохи засухо, засухо, хоча я під, хоча я підливаю. Треба рушити ось так, бачите, землю вилкою вже насмітила тут. Вилкою рушити землю і підлити. Він та якби не вмирає, бо є новенький, бачите, новенький, новенький листочок. Він та якби не вмирає, але теж щасливого життя я тут в нього не бачу, в того вазонка. Треба його обробити. Оце все треба викинути. Бачите, оце сухе обрізати, ну не обрізати, а просто пообщипати все сухе. Йдемо їсти. Йдемо їсти, бо я зараз вам покажу, що ми з тих грибів, так як ми не їдемо в подорож. Ті гриби треба з'їсти, печериці, вони дуже сильно були смачні, дуже сильно вийшли смачні. Йдемо на, за обід, обідати, коротше, йдемо обідати, я вас запрошую до мене за стіл.